Великий Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що ми сьогодні можемо приходити до Тебе з подякою, Боже, у кожному дні, великий Господь. Боже, ми дякуємо Тобі во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте здамо Господу славу. Левити, ми вам дякуємо. Ми прославимо Господа ще раз за наших левитів. Знаєте, церква, здравствуйте, присаджуйтесь. Всіх вітаю, хто нас дивиться онлайн. І знаєте, тільки що стояв у поклонінні, коли звучала пісня про нашу країну. І, знаєте, побачив лик Ісуса. І Ісус так простір руки над нашою країною. Я вірю, що це Господь явить свою славу у нашій країні. І я проголошую, що в нашій страні, в страні Україна, буде велике пробудження і буде все більше і більше Божої слави. Амінь. Знаєте, сьогодні я хотів сказати про молитву. Я вважаю, що не я вважаю, я знаю, що молитва у кожного християнина – це важливе дійство. І знаєте, молитва – це не просто релігійний обряд чи набір слів. Це дихання і з'єднання душі з Господом. Амінь. Так само, як без дихання людина не може, так і кожна віруюча людина не може бути в єднанні з Господом без молитви. Молитва – це конект з Господом. Амінь. Знаєте, перше, з чого починається наша молитва, це поклик Господа. Господь кличе тебе. Знаєте, і молитва як джерело сили. Коли ми молимося, особисто, я вірю, що кожна людина, коли молиться, у неї починається заряд. Вона по-другому, от після молитви кожна людина себе по-іншому відчуває. Знаєте, Ісус сам показував нам приклад постійної молитви. Навіть будучи Сином Божим, Він усамотнювався, щоб розмовляти з Батьком. Амінь.
Ви знаєте, я спам'ятав, я коли готувався, я спам'ятав, як я перші рази свої приходив у таємну кімнату, як я починав молитися. Є у нас такий благословенний брат, пастор Михаїл. Я дуже йому вдячний за свої перші шаги у Господі. Він був завжди поряд. І пастор Михайло мені показував, як це прикладом, служив мені прикладом. Як сьогодні звучало, брати казали, що приклад. І пастор Михайло завжди молився. І мені так дуже це сподобалось. І я почав з ним ходити, і ми ходили в підвал і молилися. І знаєте, після молитви була сила. Я не можу сказати, звідки вона появлялася, але було таке натхнення. Ти прямо, знаєш, в комнату груп приходив і прямо порхав там, знаєш. І це була Божа сила в кожному з нас. От особисто я пам'ятаю, знаєте, такі от моменти із свого життя, коли помолився за когось, і у людини починаються сльози текти. Чи людина каже, я дуже вам вдячний. І ця молитва, вона заряджає як тебе, так і людину. І ти заряджаєшся, йде натхнення. Молитва – це те, що нас заряджає і дає натхнення у кожному дні. Амінь? Амінь. Знаєте, у Святому Письмі написано у Луки 5 главі, 16 вірш. А він відходив у місця самотні і молився. Амінь. Це кажеться за Ісуса. Ісус, будучи Божим Сином, Він постійно, не дивлячись на те, що Він Божий Син, Він постійно уходив, уєдинявся, усамотнювався і молився. І Він спілкувався з батьком, Він заряджався від батька, Він отримував якісь підсказки у своєму житті, у служінні. І це був Божий замисел його у його житті. Він молився, тому що він хотів спілкуватися з батьком. Так і нам потрібно особисто кожному з нас, простим людям, спілкуватися і бути постійно з батьком. Амінь. Друге, за що хотів поспілкуватися, сказати.
Молитва як шлях до миру та відповіді від Бога. Амінь. Апостол Павло навчав Філіппянам 4 глава, 6-7 вірш. Не турбуйтеся ні про що, але в усьому, усьому молитвою і благанням і з подякою відкривайте прохання ваші перед Богом. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, збереже серця ваші та думки ваші у Христі Ісусі. Амінь. Знаєте, у мене є на цей приклад, от, на це місце письма особисте свідоцтво. Недавно я з родиною зібрався у відпустку. І трапилась така річ, що у мене не все було в порядку з документами. І пішло все не так. Моя родина поїхала у відпустку, а я лишився вдома. І я коли повертався додому, людським розумом я був розлючений, я був понікший, я був роздавлений. Но я згадав одного брата, пастора Артема со Скинії, служить пастора Артема. Я колись йому допомагав, і у нього поламалась машина, комендантська година, і він, слава Господа, стоїть, ми стоїмо, он слава Господа. Я думаю, представляєш, поламалась машина, сім'я в машині сидить, а він слава Господа. І я його так спам'ятав, і він благодарив Господа. І я їхав в автобусі, і його ж молитвою молився, і славив Господа, і благодарив Господа за те, що Господь, можливо, від чогось мене зберіг. Алілуя! Ви знаєте, я зустрів Наталію Сергіївну, я зустрів братів. Брати мені сказали, да не все буде добре, не переймайся, все буде добре. І ви знаєте, я славив Господа, прийшов додому, молився і славив Господа, тому що я вірив, що Господь явить свою славу, і Господь явить своє чудо. І во славу Господа я на слідуючий день був з родиною своєю. Алілуя! І знаєте, коли ми молимося, Бог не лише чує нас, але й дарує мир, який неможливо пояснити людською логікою. Молитва не завжди одразу змінює обставини, але вона завжди змінює серце того, хто молиться. Амінь. Якщо в мене або у когось происходить щось не по нашому плану, як я захотів, щоб воно було, або як ти хочеш, щоб воно було, так не буде, як ти хочеш. Буде так, як вважає гідним Господь. Амінь. Господь ніколи не дасть тобі обставини, які ти не зможеш пройти. Амінь.
І на завершення я хотів би поділитися. Є одна історія така коротенька. Один селянин щодня ходив до світанку, от просипався зранку і до світанку ходив до церкви. І односельчани йому задавали постійно питання: навіщо ти ходиш туди щоранку? Ти думаєш, що зможеш змінити світ своїми молитвами? Знаєте, що він відповів? Я не знаю, чи зміняться обставини навколо мене, але я точно знаю, коли я молюсь, змінююсь я сам. А коли змінююсь я сам, змінюється все навколо мене. Амінь. Алілуя, давайте воздамо Господу славу за нашого Господа. І знаєте, молитва – це не просто прохання до Бога, це спілкування, у якому народжується віра. Приходить мир, відкривається сила, коли ми молимося, Бог діє у нашому житті. Амінь. І знаєте, я хочу призвати кожного з вас до постійної молитви, щоб твій ранок, твій день почався з молитви. З подяки до Господа, з призива Господа у благословінні. Молитва, ще забув, молитва – це не просто, це благословіння отримання благословіння від Господа. Амінь. Коли ти молишся, ти отримуєш благословіння від Господа. Молитва – це благословіння. І знаєте, я хочу призвати вас, щоб ми не залишали молитву на останнє. А зробимо молитву першим кроком у кожному дні, бо молитва – це ключ Божої присутності та благословіння у кожному дні у нашому житті. Амінь. Давайте встанемо на наші ноги, помолимося. Алілуя, Господь. Ми дякуємо Тобі, великий Господь, за те, що Ти перебуваєш у кожному житті з кожним з нас. Боже, ми дякуємо Тобі, славимо Тебе, Ісусе, за те, що Ти колись пішов на крест, для того, що Ти сьогодні бачити кожного з нас у цьому залі. Боже, я проголошую во ім'я Ісуса Христа, що наша церква, церква Свята Земля, це моляща церква, це церква, яка кожен день проломує небеса во ім'я Ісуса. Боже, ми благаємо, Боже, благослови кожного нашого Родича во ім'я Ісуса. Благослови наші родини во ім'я Ісуса. І пусть Твоя милість та благодать буде в кожному дні у нашому житті. Боже, наповнюй наші серця своєю любов'ю, тою любов'ю, яка змінює наші серця, наше життя во ім'я Ісуса. Боже, ми молимо Тебе і просимо, благослови нашу країну во ім'я Ісуса. Пошли ангелів-хранителей у кожен дім во ім'я Ісуса Христа. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що ми можемо йти до престолу милості і благодаті та принести свої подяки во ім'я Ісуса. Амінь. Давайте закінчимо.